Київщина, 6 ранку. Родина пана Олександра зібралася в підвал. Однак спуститися не встигли. Почули звук вибуху. До їх будинку залетів шахід. У мене в руках уламок іранського дрону, який пошкодив будинок родини. Ви на каналі Новини.LIVE. Мене звати Ірина Маньківська, і сьогодні ми покажемо вам наслідки ранкової атаки ворога 14 грудня.
Батьки були, я, дружина і двоє дітей.
Я на потолок, думаю, потолок, да, тоді дивлюся, що отам, ну, куча так скла, квітка. А ці на кухні, значить, внучка там сиділа, внук і дочка. І я дивлюся, вона її схватила, та труситься, плаче. Я кажу, що случилось? Я навіть не зрозуміла, що це таке. І вона говорить, бігом, каже, одіваємося, говорить, каже, шахіди, говорить, каже, бігом у погреб.
Збиралися в підвал, так як повітряна тривога, і в цей час якраз прилетіло. А що було, не знаю. Розірвалося вон там. Последствия вже показували по другим цим. Фронтон попало, вікна порозбивало, в хату залетів осколок.
Привезли кирпичі, зараз будемо закладати розбитого цей фронтон. Стекла по можливості наріжемо сьогодні-завтра застеклять хлопці із ЖЕКа. А стеклопакети ми закажемо організації, це трошки буде пізніше. А кришу ми теж записали, шифер замінять тут.
Ми приїхали до Шевченківського району столиці. Позаду мене ще одна будівля, до якої влучив шахід. Місцеві кажуть, тут раніше була податкова служба. Однак уже давно будівля закинута і нікого там не було, тому, на щастя, постраждалих немає. За інформацією з офіційних джерел, сьогодні над Київщиною збили 13 дронів камікадзе.
То моя сім'я прокинулась, ми зразу пішли з дитиною у кладовку, тобто, правило двох стін, так і чекали там. Ну, було гучно.
Я чула грохіт дуже сильний. У мене аж вікна в хаті затряслися. Я в приватному будинку, я так все чула, я думала, що то взагалі коло мене.
Гучний вибух був. От. Ну, я не зрозумів, що вибухнуло, або ракета протиповітряної оборони спрацювала, ну, або сам дрон просто. Ну, дуже, дуже близько було чутно, тому що будівля похитнулася.